Пам'ятає дивний той рано, зустрічали ми свято усі, тому в ясний гарний світанок закупалося в срібні. Скільки літ проминуло полі, але в ті ж самі відчуття, завжди дні, великоді так милі, щасливішим стається життя. Скільки літ проминуло му, хвилі, але в ті нічці салі. Великоді так милі щасливішим стається життя, ти в воскрес і Твоє Воскресіння, ми успіхом, слаби бомні, є надія на вічне спасіння, Тим, що біля Слово Псвятив, дай же Господи. Великоді та вмилі, життя, скільки літ ухвилі, але тіш, тіш чуття, завжди дні великоді та.